Обідня пора. Перший, хто у нас дуже смачно присмакує, то це Максик. Але сьогодні він уже їсть із власної мисочки, а ще радує те, що сьогодні він уже їсть і маночку. У курей насипано нічого не даю. Єдина, хто проситься, аж облизується їсти, це Мілка. То зараз, поки у мене готується обід, я нагодую її. Тут сидить, це вона несеться, я так зрозуміла, або вже знеслася. Цих крикунів я вже давно не чула, але сьогодні вони он сидять зверху, тому що тепло, стріхи капає, хоч на землі лежить сніг, сонечко ясне в обіді вийшло, і вони ганяють, як ото, знаєте, кажуть, весна прийшла. Оце так і для них сьогоднішній день. Дивіться, яке гарне сонце, стріха капотить, і вони бігають. Когось цікавило, що за порода півня, кур наших, це порода шамо, бійцівські кури. Є у нас півень і кілька курок. Ось такий він, поважний, на ногах високий, лопатий. Поки обійшла від хліва бігти до хати, то ці вже з другої сторони. Ну, це Петрик, їм я налила тільки водички, Петрик, як завжди, свариться.
Що ти сьогодні хочеш? Що ти сьогодні хочеш? Що кричиш? Біжи пий воду, біжи.
Ну, а це наш красавчик. Не змогла я, щоб не показати його ще раз в обідню пору. Чому саме так? Тому що зараз дуже видно, б'є сонце через вікно до нього, і подивіться, як він гарно переливається. Недаремно наш син Іванко вперше, коли побачив таких фазанів, сказав, що це райдужна пташка. Оце милота, є що подивитися. От теж прийшла налити їм водички. Ну, оскільки ще усі діти в школі, то швиденько, що на швидкоруч їм готую, поки немає, це відварила гречки, уже вона готова, я її виключила. А тут ось на сковорідці притушується крильця у такій заправі з морквою, з цибулькою, з приправами на смак, трішки водички, так, щоб була юшечка до гречки поляти. І я так думаю, що це воно буде швиденько, вони прийдуть, можливо, хвильку зачекають, але все буде готово. Звісно, у пригоді знову стає ще одна вилазка чи залазка, не знаю, як правильніше, залазили, вилазили із погреба. Дістали знову ось банку кісточок таких, баночку одну м'яса засоленого і ще одну баночку м'яса, тому що ці баночки невеличкі. Дістали ось такого сальця з прослоєчкою м'яса на шкварочку буде. Дістали баночку котлет, заляних жиром.
Розігріємо. Це ось таке бутербродне сальце з часничком, яке смакує на хліб намастити. Дістали також ось таке асорті баночка. Тут у мене помідори, перець, огірочки і ще знизу там і капуста. Черешень баночка, компот. Ось такі грибочки, якщо я не помиляюся, це решітки, такі молоденькі, гарні, от чистенькі. Це щавель, буде раз чи два зварити борщу. Ну, такі солодощі, варення з вишень і варення з агрусу. Да, такий у мене агрус червоний-червоний, і таке виходить із нього варення. Але який солодкий сюрприз очікував на мене, то це те, що діти йшли зі школи, а по вулиці їхала якраз машина і дуже оголошували: продаємо солодощі від виробника. Діти спинили і бігом вже прибігли до мене: мамо, давай подивимося, що там є. І ми пішли, подивилися. Виробник, ось таке печиво ми купили з начинками, з такими прослоєчками, одне коричневе, кавове десь, і одне ось таке біленьке. Запитала я, хто виробник такого печива. Мені відповіли, що місто Калуш. Я зараз так подивлюся, чи буде видно. Да, місто Калуш, Івано-Франківська область, виробник. У такій коробочці ось це буде 600 грам цього печива. Бо я вже так на вулиці придивлялася, то, здається, так мені мелькнуло, що 600. Да, в цій 600 грам, ось до 23 лютого спожити, тобто печиво свіже. Зараз ще зазирну тут печиво. Це що воно в нас там каже? Ну, виробник, звісно, той само. Печиво спокуса асорті, тут пів кілограма. О, і тут вжити до 4 березня. Тобто хороше таке печиво, я думаю, до чаю чи до кави нам буде. Ну і ось таку торбиночку взяли ще житнього печива. Отакий сюрприз на мене чекав. Все, дітей я буду годувати, а сама буду чекати чоловіка. Тому що за роки виробилася звичка один без одного не їсти. Він чекає мене, а я завжди чекаю його.